Це найсмачніше печиво цієї осені. Аромат кориці ну зводить з розуму. Щоб вам зійти з розуму, потрібно взяти кисломолочний сир, 2 яйця, все змішати, потім всипати цукор, вершкове масло та ванільку. Тепер головний інгредієнт – кубики яблуків. Це прям топ поєднання, хто б знав. Муку змішала з пакетиком розпушувача та потроху всипаю в тісто. Мука не вся піде, потрібно дивитись на консистенцію. Для посипки цукор з'єдную з корицею, формую кульки, вони будуть липнути, але це потрібно для того, щоб посипка прилипла до кульок. Розкладаю всі кульки на лист, застелений пергаментом, а потім найприємніше – трошки стискаю всі кульки, як на відео. Та ставлю розігріту духову шафу до 180 градусів на 45 хвилин. Печиво таке ароматне, що запах наповнив увесь дім. Тепле, хрустке зовні і ніжне всередині. Зберігай рецепт, бо я отримала справжнє задоволення від кожного шматочку.